Галина, тобі слово. Вітаю. Розкажи, будь ласка, які підсумки четвертого дня Всесвітнього економічного форуму?
Так, вітаю, колеги, вітаю глядачі. Сьогодні справді четвертий і передостанній день цього Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Він достатньо насичений. Я відразу хочу сказати, що це є Всесвітній економічний форум. Отже, говорять тут не лише про Україну, а говорять тут взагалі про проблеми світу, про те, як зупинити глобальне потепління, наприклад, що робити зі штучним інтелектом, як саме його впроваджувати у життя, скільки саме робочих місць він може зайняти, або навпаки допомагати людству. І говорять тут, звісно, що і про виклики економіки, передусім із всі в передчуттях нових указів Трампа, нових його розпоряджень, нових законів, і як саме вони будуть впливати в першу чергу на економіку західного світу. А проте, як ми бачимо, Трамп поки що не поспішає говорити про глобальні речі, він більше сконцентрувався власне на внутрішню, на внутрішніх проблемах Америки, але про нього пізніше. Все-таки повертаємося до форуму тут у Давосі. Про Україну, звісно, що тут теж говорять і не лише про нашу війну, а й про війну на Близькому Сході, передусім про катастрофічну ситуацію у секторі газу. А це якщо говорити загалом про проблеми, які тут порушувалися на цьому форумі. Стосовно, власне, України, ти в мене запитала про сьогоднішній сніданок, який відбувся тут в рамках економічного форуму. Його організовує, нагадаю, що сьомий рік поспіль фонд Віктора Пінчука. Ну, програма була дуже насичена, насправді було дуже багато цікавих, впливових, авторитетних гостей. Серед них вже нинішній генсек НАТО Марк Рютте, був екс-генсек НАТО Єнс Столтенберг, були очільники Польщі, Литви, Фінляндії, був прем'єр-міністр Бельгії. Ну, там, звісно, що говорили про Україну і про те, як саме Трамп може закінчити війну, як він обіцяв, Росії проти України. І відразу скажу, що такі настрої оптимістичні, тому що ми перед, власне, цією дискусією почули пряме включення, перше, до речі, пряме включення нової команди Трампа. І е, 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 вселяють, вселяють вони оптимізм, тому що вони говорили про те, що в першу чергу буде, буде вирішуватися дата, ну не дата, а будуть вирішуватися спершу, як саме влаштувати зустріч Трампа і Путіна, адже під час каденції Байдена, за їхніми словами, власне, Байден із російським президентом не говорив, а Трамп готовий, адже говорити є про що. Одна із конгрес, конгрес-сенаторок сказала про те, що Конгрес готовий і далі допомагати Україні із військовою допомогою, тобто всі ці чутки про те, що Штати можуть зменшити нам цю допомогу, не відповідають дійсності. Навпаки, Росію будуть змушувати, змушувати до справедливого миру.
Виступав президент Зеленський. Ну, ці новини ми вже розповідали у наших попередніх, власне, етерах. Повернемося тепер до Трампа. Сьогодні була, була онлайн включення, була його онлайн промова, де ми, крім того, що він закликає підвищити витрати на оборону до рівня вище п'ять відсотків В В П усі країни НАТО, він ще, звісно, що говорив про війну Росії проти України, і, за його словами, її може допомогти закінчити, зокрема, зниження цін на нафту. Давайте послухаємо пряму мову Трампа.
Our efforts to secure a peace settlement between Russia and Ukraine are now hopefully underway.
Ми досягнемо домовленості щодо припинення вогню між Росією та Україною. Ми працюємо у цьому напрямку, тому що мільйони солдатів помирають.
It's so important to get that done. That is an absolute killing field. Uh, millions of soldiers are being killed.
Ми не бачили нічого подібного після Другої світової. Вони усіють своїми тілами рівнини України.
Nobody's seen anything like it since World War Two.
Є мільйони росіян і мільйони українців, які помирають.
They're laying dead all over the flat fields. It's a flat field, farmland, and there's millions of Russians and millions of Ukrainians.
Українці і росіяни хочуть, щоб це припинилося. Сподіваюся, що рішення невдовзі буде готовим.
And nobody's seen anything like it.
Ну, я хочу ще додати, що, власне, після цього коментаря з'явилися новини про те, що все ж таки Трамп буде зустрічатися із Путіним, і ця зустріч може відбутися, згідно, власне, повідомлення новин, уже у найближчі тижні. Власне, такими є основні тези та новини цього форуму. Завтра тут буде ще заключний день, однак ми вже закінчуємо свою роботу тут, закінчуємо інформування, власне, про цей форум і будемо потрошки повертатися додому. Колеги.
Галино, я тобі щиро дякую за те, що ти висвітлюєш цікаву інформацію. Ми маємо багато ексклюзивів від тебе про, власне, Давос, про те, що там відбувається. Ми знаємо, що там відбувається за кулуарами, тому з нетерпінням чекатимемо тебе завтра на включку уже про підсумки того, що відбувалося у нас на, на полях Всесвітнього економічного форуму. Дякую. Галина Остаповець була з нами на прямому зв'язку.